Олександр розповідає свою історію нам на камеру. Вночі з 2 лютого по дорозі додому він побачив ДТП. А коли зупинився, щоб запитати, що й до чого, патрульні як відрізали: «Ви п'яний».
Когда я услышал это, я попросил, ну, давайте начнем сначала, давайте, первое – это причина остановки, и второе – это давайте я остановлюсь с соблюдением правил дорожнего движения, потому что висел знак «стоянка, остановка запрещена».
Коли Сашко почав з'ясовувати, з чого раптом такі висновки і чому йому не дають їхати далі, патрульні пригрозили 185 статтею. А це непокора закону і вимогам працівника поліції.
На прохання громадянина скласти протокол, а це є процесуальна дія, тому що будь-які дії мають бути підтверджені документально, в тому числі і освідчення на стан алкогольного сп'яніння. Особа, яка підозрюється в тому, що вона керує автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, обов'язково має бути складений протокол по первинним ознакам алкогольного сп'яніння, тобто різкий запах алкоголю з порожнини рота, тремтіння рук, почервоніння очей. Нічого цього не було зроблено.
Обурений водій хотів довести, що він тверезий як скло. У патрульних вимагав пристрій – драгер. На нього прочекав на дорозі 1,5 години. Згодом, щоб провести тест на алкогольне оп'яніння, примчало аж шість пріусів.
Продуваючи прибор Драгер, він показав 0,0 проміле. Я сказав, що ми можемо, дайте мені, будь ласка, результати Драгера, чек. На що вони просто витягнули чек і забрали його в карман.
Сашко хотів почути єдине слово «вибачте». Натомість чоловіка відпустили на усі чотири сторони. Протокол складати навіть не думали. І хоч ця ситуація була зафільмована на камеру спостереження банку, що поряд, та на відеореєстратори, які на грудях у полісменів, відео не поспішають демонструвати на загал.
Склалося таке от враження, що нас роблять поліцейську державу. І просто наплівательськи відносяться до прав і свобод громадян. Вони все б'ють на те, що в них права є, але ніяких обов'язків.
А от полісмени вибачатись не поспішають. Більше того, впевнені, що закону не порушили, бо мають право зупинити кожну підозрілу автівку, а те, що не написали протоколу, пояснюють просто.
Протокол складається в тому випадку, коли особа знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Якщо є інформація чи підозра, що водій, який керує транспортним засобом, знаходиться в стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного або токсичного сп'яніння, працівники зобов'язані перевірити дану інформацію шляхом зупинки даного транспортного засобу і перевірки водія, який перебуває на момент керування даним транспортним засобом.
Щодо хамовитої поведінки підлеглих, комбат проведе жорстку перевірку. І якщо з'ясує, що підлеглі дозволили собі зайвого, покарає. Анна Дейна, В'ячеслав Худецький, новини 33 канал.